Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на турнірі. Ми повертаємося. І сьогодні я не один. Матч відкриття нашого турніру групи А Челсі Реал ще зі мною прокоментує Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса, до речі.
Да, всім привіт, дорогі вболівальники. Ось і починається наш турнір. Сподіваюсь, він буде захоплюючим, цікавим. Тож пропоную, Владиславе, почати.
Так, і поки не забув, покажу одразу вам параметри, бо вони залишаються незмінними, тобто фізичний стан вдома і на виїзді він залишається той самий відмінний, який у нас був на минулих турнірах, тому це ми вирішили не змінювати. Додатковий час це все вимкнено поки що на даний час в груповому етапі, коли вже буде вплив, все буде включено, і м'яч ми вибрали ось такий, він такий більш-менш привабливий. Тому поїхали! Розпочинаємо.
Розпочинаємо.
Саме цікаве. Ось поки буде така підгрузка, все-таки в 21-й частині не так, як в 11-й. Одразу був матч, тут трошки воно інакше працює в цій грі. Ну, але нічого.
Зимова погода.
Да, ще й зимова така погода.
<laughs> Чудово.
Челсі Реал, до речі, така англійська, так, погода.
Угу.
І, до речі, ще у Челсі склад такий дуже змінений на цей матч. Здивувало те, як команда взагалі в це трансферне вікно не придбала жодного гравця, тільки займалися продажем. Ми бачимо дуже багато вболівальників. І склади команд. Воно на ваших екранах, але я буду вам диктувати. Почнемо з Челсі. Схема 4-3-3. Вільям Кабальєро на воротах. В захисті зліва Емерсон, справа Аспілікуета. В центрі захисту Курт Зума і Томорі. В захисті, точніше півзахисті, центральним півзахисником грає Ковачич. Зліва в півзахисті грає Броя. Справа в півзахисті Маунт. І троє нападників. Зліва Хадсон Одой, справа Педро і в центрі Абрахам. Головний тренер Андрій Настасяк. Ну що ж, і перейдемо до мадридського Реалу. Одразу так швиденько до складу. На воротах Тібо Куртуа. І в захисті гра 5 захисників. Схема, до речі, зліва Марсело. Поки зараз в атаці був Реал.
Все спокійно.
Зліва грає Марсело. Три центральних захисники Шкриняр, Серхіо Рамос і Едер Мілітао, справа Карвахаль, три центральних півзахисники Крос, Каземіро, Модрич і два центральних нападники Бензема і Ромелу Лукаку. Головний тренер Валерій Радченко. Поки так швиденько вам продиктував, до речі, як тобі камера? Поки я... <laughs> Вона така...
Чудово.
Ну, вона така змінена, знаєш, не та.
Ну да, вона більш якось під кутом спостерігається зараз. Ну, більш, я думаю, динамічніше буде дивитися удари здалеку.
До речі, зараз атака у Челсі, до речі, небезпечна може бути, але Едер Мілітао, до речі, дуже зіграв надійно.
Скандує, скандує, пенальті хотіли.
<laughs> Так.
Зараз подивимося. Якщо нам покажуть повтор, буде цікаво. Так, є повтор? Ні, немає, на жаль.
До речі, я дивився навіть в цій частині, тут навіть ця камера, вона йде як для трансляції. Тобто вона так. Хоча дивно, да, ось для трансляції же ж завжди в матчах використовують звичайну. Ну, там, нам, коли ми дивимося футбол реальний, такої камери, ну, в основному немає. Вона дуже рідко зустрічається. Коли так, знаєш, от під кутом воно все. Це так, якщо говорити.
Угу.
Тому якщо незвично буде, то може і змінимо на... Пошукати треба звичайно, але ж тут воно просто як іде, як по замовчуванню ця камера. Тому якось.
По стандарту, так?
Так, по стандарту, так, тому десь... Ну, але я думаю, якщо всім сподобається, то будемо на цій камері. Броя поки з м'ячем. До речі, як тобі Челсі і Реал загалом так, 20 хвилин?
<laughs> Ну, матч тільки почався, але ми дивимося, що Челсі контролює м'яч, робить такі загострені атаки. Але я думаю, Реал зараз може зробити одну і таку впевнену контратаку. І чи покаже себе у другому таймі. Ну, дивимось, тільки 23 хвилина. Весь матч ще майже попереду.
Ну, а як тобі, до речі, трансферна політика від Челсі, те, що вони нікого не купили, продавали, і Реал, котрий, до речі, Лукаку собі підписали, поки зараз от
Опа. Що там?
штрафний, нічого собі.
Ага. Цікаво.
Це було, до речі, дуже неочікувано. Я, до речі, ось деяким клубам позмінював емблеми, в мене вийшло це зробити, але не всім. Бо чомусь гра не хоче підгружатись, ну, деякі емблеми. Тому деякі нормально, ось, а деякі будуть емблеми нереалістичні, коротше кажучи, то там. Ну да, бачиш, трошки мінус камери цієї, те, що ми трошки, може, не бачимо, як йде розгон у гравця, але це таке вже.
Да, я відповім на твоє питання, ти там спитав стосовно того трансферної політики.
Так.
Ось, я думаю, що зараз ще дуже рано казати про те, що правильно робили головні тренера чи ні.
Ой-ой-ой, вибач.
Ми подивимось, типу, по турніру, як відіграють ті чи інші гравці, які чи прийшли до команди, чи покинули команду. Зараз сенсу щось казати немає.
До речі, як тобі момент, який був тільки що у Реала? Тут, поки.
Непогано. І от бачите, типу, Реал робить там одну контратаку, але вона більш-менш така цікава та загострена. Ну, подивимось. Я думаю, що під кінець другого тайму вже буде багатецько моментів, і цей матч не закінчиться нулями на табло.
Це точно так. Я думаю, що у нас буде. І зараз, до речі, дуже цікаво, як пробив.
Дві сильні команди.
А це наче Каземіро ж був.
Цікавий удар, да, Каземіро.
Ну, Вільям Кабальєро, до речі, на воротах. Так його незвично бачити на воротах Челсі, хоча Кепу вони продали в Шахтар. А тепер Вільям Кабальєро, основний воротар. Як зрозумів, на цей турнір.
Марсело відкривається під м'яч. Ми бачимо, що <laughs> захисна ні. Ні, рухається.
До речі, ще й.
Подача.
І зараз в атаку йдуть лондонці.
Момент, а Серхіо Рамос на місці.
Поки зараз. До речі ж, в цьому матчі мадридський Реал грає в режимі тренера. А в нас же ж, до речі, чому в режимі тренера? Бо в цій грі ж немає демонстрації матчів, таких, що ми можемо дивитися, і команди самі змінюють, ну там заміни роблять, як це було раніше. Цю штуку прибрали, тому одна команда буде грати в режимі тренера. Сьогодні в даному матчі в цьому режимі тренера грає мадридський Реал. Тому тут же головний тренер Валерій Радченко писав зміни, які треба буде робити. В другому таймі вони відбудуться у Реала. Ну, у Челсі буде це робити автоматично комп'ютер. Це я просто попереджаю, якщо будуть запитання у тренерів, до речі, штрафний. Які тут.
Да, потім свалив Серхіо Рамос, що не помиляюсь.
Капітан, до речі, він сьогодні з капітанською пов'язкою. До речі, ось таке питання задам гостю нашому Павлу. Ось яка ось, як на твій погляд, команда може здивувати в цьому турнірі серед усіх учасників, якщо брати ось для тебе поки?
Динамо та Шахтар. Дві команди.
Динамо та Шахтар.
Дві наші українські команди, які, я впевнений, покажуть дуже цікаву гру проти грантів, проти фаворитів, проти цих топових команд, які навіть сьогодні грають. Подивимось.
А як тобі, до речі, ПАОК грецький теж можуть здивувати?
Теж можуть здивувати. Це футбол.
Тут, ну, тим паче, от так, є, до речі, перший тайм закінчився.
Да, поки ми говорили, 0-0 в нашому матчі.
Да, ну, така рівна більш-менш гра, і та команда непогано створює моменти, і інша команда. Ну, от, і
Але бачимо статистику: один удар, один ствір у Челсі, один удар, 0 ствір у Реалу. Тобто атаки є, але просто ударів по одному тільки у команд, що у Челсі, що у Реалу.
продовжуємо.
Але давай дивитися другий тайм. Можливо, нас команди здивують. То в хорошому
Ну, я сподіваюся, що ми побачимо сьогодні хоч один гол.
хотілося б насправді, бо знову ж таки, коли ми грали той турнір, у нас же ж теж параметри були ці ж, ми не змінювали, і, до речі, голи були. Це приємно дивувало. Звичайно, десь не в кожному, хоча почекай, може і в кожному матчі, наче щось по одному голу було точно. Але подивимося, як буде тут. Це ж таки нова гра, нова механіка, як ми бачимо. Гравці більш так реалістично бігають. Тобто, якщо порівнювати з 11 частиною, то все-таки є різниця. Ну а як тобі взагалі, якщо порівнювати?
Точно. Ні, ну, чим типу, новіша гра, тим, ну, справді більш цікавіше, динамічніше, бо, в принципі, вона більш промальована, більш детальніше пропрацьовані кожні гравці, техніка пасу, подачі, удари, ну, це крутіше. Ну, а мінус тільки, що прибирають момент, прибирають важливі параметри, які були в раніших версіях Pro Evolution Soccer, але ж, на жаль, ми не зможемо повпливати на те, щоб залишали такі цікаві моменти, які були в минулих іграх цієї серії.
Ну так, тут же ж, на жаль, ми на це не впливаємо. <laughs> Зараз навіть ось є от гра, є футбол 2023, та?
Так.
І там в тій грі тільки онлайн. Тобто ти не зіграєш навіть звичайні матчі ніяк. Там тільки онлайн і все.
Я думаю, що в подальшому, якщо тренера та глядачі нас підтримують, то, я думаю, можна буде спробувати реалізувати дані турніри вже в більш футбол,
Ой-ой-ой! Я тебе.
Реалізувати, да, я вже докажу, реалізувати ці турніри в FIFA, EA Sport, як зараз вона там називається, якщо не помиляюсь. Ось, в самій новій версії, яка буде, якщо не помиляюсь, в наступному місяці, там десь під кінець випущена.
Да, дуже би реально там, і я дивився відео, там механік таких багато зробили і Вони там, ну реально, тобто я дивлюсь, що ось є футбол 2023, це порівняно з новою FIFA, це напевно буде, ну, таке. Чесно, я просто бачу, що реально є прогрес і не ну, хоча, якщо говорити про конкуренцію, то вона, напевно, вже затихла поки, бо, ну, PES я не знаю, що там буде. 24-го ж вони не будуть випускати, вони може бути оновлювати вже.
Та, на жаль, да, на жаль, ну, раніше була конкуренція непогана у FIFA, і FIFA, і PES, але зараз, ну, FIFA фаворит в будь-якому випадку. Просто, як я пам'ятаю раніше про Evolution Soccer,
До речі, поки зараз заміни треба робити Реалу, бо якраз поки ми тут якраз те, що у нас тут буде аж, получається, три, а получається у нас дві заміни. Бейл і Азар.
Угу.
Бейл іде. Так, Вальверде по позиції. Кого? Вальверде. Ну, щось не написав тренер мені, але я думаю, що хто більше втомлений по грі, Модріч. Ну, це вже такі нюанси. Бейл на ЦН виходить і Азар на ЦН. Ось такі теж моменти ми будемо в наступних матчах теж. Бейл і Азар. Трошечки запізніло роблю, чим 75-та хвилина. Ці моменти теж я буду перепитувати, уточняти ще раз, щоб не було таких, що я зараз випустив. Ну, тренер мені написав про Вальверде, але ж коли прочитав повідомлення, то одразу не все побачилося. Наступний раз буду уважніше. Добре, це було так.
Що невже цей матч закінчиться по нулям?
Подивимося, як воно буде.
Ну, да, у Реала був момент дуже гострий, але воротар впорався з цим м'ячем.
До речі, Маркос Алонсо вийшов замість Брої на поле. У Челсі одна заміна відбулася. Ну, Бейл і Азар вийшли в напад замість, відповідно, Бенземи і Лукаку, і Кроса змінив Вальверде. Подивимося. Можливо, і 0-0 у нас перший матч відкриття буде. Ну, така рівна гра, до речі. Щоб там, ну, оцей момент у Реала був дуже хороший, де Кабальєро відбив. Ну, Реал вже так катає, знаєш, м'яч. Потихеньку, які переводи такі роблять. Дуже такі впевнені. Марсело. Вперед передачу робить. Бейл зараз б'є Кабальєро, відбиває.
А удар був, до речі, ну, небезпечний. Ну, не сказав, що небезпечний, але все. 0-0. Ось так.
0-0.
Що можеш сказати по грі взагалі? Як тобі Челсі, Реал? Ось перший такий.
Ну, як я і прогнозував, що Реал створить багато моментів у другому таймі. Ми бачили, що було два таких гострих моменти, особливо в першу половину другого тайму. Не пам'ятаю, там Бензема виходив на ударну позицію.
Та, Бензема ось.
Майже 1 на 1 там був момент, так.
Але,
Але воротар Челсі сьогодні, ну, відіграв на високому рівні. От зараз можемо бачити це по повторам.
да, до речі, класно, що тут після матчу одразу йдуть повтори. Оце плюс великий Pro Evolution.
Так, от зараз подивимось.
А це Лукаку, до речі.
Оце можливо, це момент. Ось так. Ну, я не знаю, неймовірний момент.
Лукаку, до речі, бив. Це був не самий небезпечний за всю гру. Ось, ну, ось над...
Так, а ось подивимось з Бейлом з іншої камери. Ну, таке собі, не знаю. Не скажу, що це був гострий удар, але все-таки воротар
А знаєш, як воно з ракурсу здається?
відбив, так.
Воно з ракурсу здається, як сильніше вдарив гравець.
Так. А вже з цього ракурсу, ну, така майже подача була.
А, до речі,
Як ми бачимо, і воротар став кращим гравцем матчу.
в цій грі вони оце пофіксили.
Челсі.
Оцю штуку, коли, як ми пам'ятаємо, в 11 частині вратарі взагалі писали тільки 6,0, там оцінки ставили. А вже ж в новіших версіях вони виправили цей такий косячок. Тому вже тут нормально все пишеться. Кабальєро кращий гравець, ну, в принципі, заслужено, да?
Ну, да, тут 100% воротар.
Сьогодні, це можна сказати, і навіть у Реалу можемо оцінки подивитися. Краще Каземіро у Реала. Ну, в принципі, да, бачимо 16 пасів і 17 точно. Ну, це супер.
Навіть Гарет Бейл по оцінкам так, як і Бензема.
До речі, да, вийшов ще. Ну, він удар встиг зробити, можливо, із-за цього. <laughs>
Що цікаво, ось Карвахалю ставлять оцінку 5,0, хоча Карвахаль тоді віддав пас під удар Каземіру в першому таймі.
Да. Дивно.
Але, як бачимо, да, оцінка чогось така низька.
Ось такий, друзі, перший матч. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що дивилися. З вами був Владислав Фуринець і Павло Лебедєв. Дякую, що зайшов до нас на вогник.
Да. <laughs> Да, вітаю з відкриттям цього турніру.
<laughs>
Ось, тренерам головних команд, які сьогодні грали, бажаю в подальшому теж успіхів. Цікавий матч, цікавий вибір по трансферам. Ось, і сподіваюсь, далі нас чекають більш загострюючі такі матчі, які будуть нас дивувати. Тож, всім дякую.
Да, друзі, щасливо, до наступних зустрічей.